Сьогодні до вас, можливо, з трошки неочікуваним контентом, але купуючи зараз набори, вкладаючись такі листівочки, створені штучним інтелектом, скоріше за все, да? Але вони, ну, такі милі, теплі, ніби живі. І мені пригадало, що в дитинстві я збирала листівки, але більшість колекцій я втратила, ну, з різних причин. По-перше, ніколи не думала, що це може бути важливо. А по-друге, ну, просто так сталося, що їх відвезли на зберігання, і, ну, звідти вони зникли з того будинку. Але згодом, з часом я вирішила поновити трошки хоча б свою колекцію листівочок, саме старих листівочок. Чому? Тому що я потрапила до однієї жіночки, дуже такої літньої жіночки, яка мала вишити картини на стінах, і я дивилась і впізнавала в них листівки. І спитала, як це було створено, вона сказала, дивилась на листівку і вишивала. Тобто, ну, уявіть собі, картина приблизно другого формату, створена хрестиком, без жодних схем, без жодного нічого. Просто за рахунок того, що в неї перед очима була там новорічна чи якась листівка, і вона, дивлячись на неї, відтворювала, масштабувала. Це просто за рахунок своєї фантазії там і просто вмінь якихось. І сьогодні я дістала свою колекцію листівок. Це, звісно, далеко не всі, є багато сучасних листівок, які я привожу собі як сувенір з різних подорожей, але до них ми дійдемо окремо якимось. Сьогодні прошу абстрагуватись від якихось текстів, мов, там ще чогось. Я намагалася пере... перегорнути так, щоб не потрапило такого прям зовсім крінжового чогось. Але давайте подивимось просто на ті речі, які надихали наших бабусь, наших е, раніше майстрині, які творили раніше, на створення якихось сюжетів е, вишивальних, картин, речей творчих, да? Що надихало, з чого бралось це все генерування ідей в часи, коли не було інтернету, в часи, коли не було наборів для вишивки, в часи, коли існували нитки лише ті, які ви змогли розпустити там хустину або ще щось. Коли всі листівки були мальовані, а не створені силою штучного інтелекту на підставі того, що було. Можна довго дивитися на ці змісти листівок з точки зору, наскільки вони гарні чи не гарні, що в них, які сенси в них ховаються. Так, це, звісно, можна аналізувати, але я зараз все частіше помічаю, що е, виробники пропонують як схеми для вишивки саме сюжети, взяті з оцих листівок. І колись я поцікавилась, і дуже велика кількість цих листівок відцифровані, в принципі, існують в електронному вигляді, існувала принаймні. Їх можна було там собі брати, адаптувати, друкувати, бо що хочете робити. От просто е, вирішила подивитись сама і нагадати вам. Ці листівки для мене з одного боку чужі, тому що вони не потрапили до мене від там якихось рідних, близьких людей. В переважній більшості вони просто придбані на блошиному риночку. Але загальний настрій, спогади якісь, вони, звісно, мені можуть нагадати. Ну і зараз дуже популярна тема посткросінгу, так, коли ми е, надсилаємо листівочки в різні країни і просто всередині країни, і маємо змогу побачити і поспілкуватися з людьми ось шляхом такого засобу, як листівка. Е, не, не втомлюють мене ідеї, сюжети, які втілюються, да? Е, завжди можна чимось надихнутись, про щось поміркувати, відчути якісь такі моменти, можливо, важливі, можливо, щемливі. А, ні, це не про часи, це про себе. Себе в дитинстві. Можливо, будуть листівочки, до речі, повторюватись, перепрошую, бо я не сортувала їх на повтори, я просто гортаю їх, як є. Але можна брати ідеї з поєднання кольорів. Поліграфія, ви ж бачите, для того часу теж, ну, різна. Гірша, краща.
Але, от, дивлячись на листівку, іноді можна без цифр здогадатись плюс-мінус, який був рік. Да? Шоколадну ніч не нагадує, ні? Якщо ви зрозуміли, про який є дизайн. О, білочок отаких подібних дуже багато бачу. Мене цікавить, <coughs> є сюжети, які, ну, неможливо відтворити і повторити. Тобто, якщо воно мальоване, що ним не робив, воно вже ось таким залишиться. От ця листівочка для мене чомусь нагадує одну людину знайому. І все, я не можу нічого з цим зробити, хоча ніби як нічого абсолютно спільного. Але оці саме герої мальовані, мені здається, знайомі багато кому. І зараз, коли перебираєш старі якісь книжки, то одне з того, що дійсно цінне, це саме ці листівочки перевернула, да? Буває. Сподіваюсь, гортаючи, ви маєте якісь приємні спогади і враження, особливо в наш час, коли дуже складно зберегти ті часточки минулого. У мене особисто такі листівочки збереглися в моєму альбомі з фотографіями, я вам про нього вже казала. І я, коли оформлювала альбом, оздоблювала сторінки саме фото... тими листівками, вирізками. А, але їх там, звісно, не так багато, і вони дуже мало де в українська, бачите, це Америка сувенірна, де вони в повному такому а, розмірі збереглися. Але там саме мої, звісно, і так як я їх приклеїла, я не можу ні прочитати, про що вони, ні якимось чином пригадати. Ще я збирала календарик, ось бачите, теж тут є. Е, дещо, що знайшлося і зберіглося, але це більш сучасні. Тому ті, як то кажуть, приклеєні, вони, звісно, дорогі, але дорогі тим, що вони поряд з моїми фотографіями дитинства. Ці більше про той ем, стиль, можливо, ведення комунікації, там, де ми можемо трошки далі зазирнути і пригадати щось просто в своїй пам'яті. Фактурний папір, да, цікавий був. Іноді листівки були чимось таким особливим. На жаль, колекція у мене дуже така невелика з того, в порівнянні з тим, що втрачено. Але час від часу подивитись, от, от цей сюжет дуже подібний є на великодніх рушниках, і я щоразу, коли дивлюсь на ті рушники, пригадую саме ці мотиви. Популярні зараз квіти, так? Цікаво, що ви зробили зі своїми листівочками, бо я впевнена, що кожна родина їх мала певну кількість. Ну і от, власне, ми наближуємось до завершення колекції в цьому блоці. Екскурсійні свої з подорожі я вам покажу якось іншим разом. А на цьому буду завершувати. До зустрічі! Дякую за ваші зворотні зв'язки, коментарі, які допомагають мені зрозуміти, що ж для вас дійсно цікаве.